Доброго дня, доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні субота, а в неділю магазин CORA не працює. То сьогодні дуже великі акції і знижки і шалені пропозиції. Це в Брюсселі. Можна, знаєте, як у кого є кошти, дешево скупитись. Ну, а я вам зніму відео і покажу, які тут акції і знижки. Я просто переводила ту надпись, там було написано, що величезні знижки на тисячі товарів. Полетіли робити огляд. М? Бачите, як тут у нас щик. А, тут прикольно, кстати. Зараз зайдемо, глянемо. О, навіть тут от такі штуки продають. Що це? Диски. М? Газетку можете купити, почитати. Ще газетки, от бачите, продаються. Я не знаю ціни цієї газетки. Вся політика і інформація не тільки в телефоні, а ще й в газеті є. Так, далі. Ух ти! Знижки, акції на панетоне. Дивіться, шість євро сорок дев'ять центів. Гляньте, яка булка здорова. А скільки в нас така коштує? шість дев'яносто дев'ять. М. Євро сорок п'ять. Що це таке євро сорок п'ять? Це ес ем ел. Це ес ем ел. Баунті. Баунті. По чотири сорок дев'ять баунті. Ну, це не смачна випічка. Доволі непогана. Я сьогодні в Ліделі була, купила там трішечки дешевше. CORA, звісно, по ціновій політиці трошечки дорожче йде. Нутелла. Хто любить нутеллу. Оця здорова банка. п'ять євро сімдесят п'ять центів. Получається за банку, за кілограм. А в банке є кілограм? Да, є. Ось, бачите, кілограм. Це так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, вдячна вам за донати. Мені там жіночка одна, по-моєму, прислала. Е, велике-велике вам дякую за допомогу. О, тут поубирали, тут ящики стояли, це, мабуть, розібрали. А отут шльопки висіли, я хотіла по шість євро. Ну, не успіла. Не успіла купити шльопки, а на базар м, просто проїзд так стоїть, звісно, ціна того проїзду космічна.
Так, давайте я вам покажу, по чому тут сковородки. Сковородочки. Так, отака сковородочка. Бачите, як сковородка кастрюлька. тридцять вісім євро дев'яносто дев'ять центів, тридцять дев'ять євро. Тефаль сковородка сорок три євро. Ось такий ковшик невеличкий. тридцять один євро. сорок дев'ять євро сорок дев'ять центів. А сковородка для блинчиків тридцять чотири євро дев'яносто дев'ять центів. Ну, вибор величезний. Кастрюлі. Дивіться, яка здорова кастрюля, сорок один євро сорок дев'ять центів. Отака. Є ще більша, п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Це, знаєте, як придивляюся в новий будинок, який мені виділи е, держава Бельгія собі кастрюлю. По акції, дивіться, дванадцять євро каструля. Ух ти. З двойним дном, кстати, непогано. М? Е, це вже магазин просто зачиняється ще півгодинки. В принципі, можу прогулятись. Е, ну, якби ціни показую, обзор роблю. Хто живе в Брюсселі, якщо вам треба цін, обзор магазина якогось, звертайтеся, я вам зроблю. Надам рекламу. М? Бік Б М сім євро дев'ятнадцять центів. Це випічка смачненька. Дуже смачненька. Мені вообще, якщо чесно сказати, нужні вологі серветки. Чого я сюди швидко прибігла? Е, за вологими серветками. Це ось отут я їх зараз швидко знайду і почитаю, що почу. Так, вологі серветки чотири дев'яносто дев'ять, ого. Мені б таке, щоб за євро щось би. О, євро вісімдесят дев'ять, сто штук.
Памперси. Ну, це мене не дуже цікавить. Так, два сімдесят дев'ять, отакі є ще. Ну, якщо я не куплю, я сильно не розстроюся. Знаєте, по чому тут дитячі візочки? Дитячий візочок. А дитячий візочок двісті євро. От вам дитячий візочок. Ось іще є візочки. Це я щось не туди зайшла, да? Автокрісло. двісті євро. Це в дитячий відділ. Ух ти, гляньте, які десять євро іграшки. Поні. <laughs> На вечерю. Що в нас там було на вечерю? Каша, овочна котлета в клярі, е, перчик тушкований, який я з'їла. Ну і все, по-моєму. А, апельсин давала і хліб. Апельсин я не їла, повзяла з собою хліб також. Не стала їсти, кстати, хліб вечором. Дивіться, тут стільки знижок. Це супер просто. От. два двадцять чотири. Багатенько всього. Тут же ж ходиш з телефоном, читаєш, дивишся. Взуття. От дивіться, я вам покажу, скільки коштує чоловіче взуття, кросовочки. сімдесят п'ять євро. Ну це ще не скидка. Це CORA вообще є і дев'яносто євро. Томі Джинс. Ух ти, це типа модні, наверно. Томі дев'яносто євро. А, мода, вау. І от якісь кросовки. А де тут ціна? шістдесят п'ять євро. Гляньте, супер. сімдесят п'ять євро. Пума. Пума сімдесят п'ять євро. Гляньте, у нас такі кросовки стоять шість тисяч гривень в спортмостері. Ну, я не знаю, яка тут зима. <laughs> Нужні вони будуть чи ні. Пума п'ятдесят п'ять євро. М.
Так, що це? Помідорчики п'ятсот грамів. два шістдесят дев'ять. два шістдесят дев'ять. Ну, такі класні штуки вже готові. Бачите, овочі. Я теж так, у мене є яблуко, апельсин, ківі понарізаю. Ой. <laughs> Те, що нам давали. Так, манго два євро штучка. М, Спілі, кстати, авокадо євро тридцять дев'ять штучка. Авокадо нам не дають, а ківі дають. А що я вам хочу сказати? Соки. Соки також є зі знижкою. Це холодильник, я в цьому холодильнику завжди беру соки. три сорок дев'ять. Зі знижечкою йдуть. Так що доволі так непогано. Фрукти, овочі. М? М. Полуничка. чотири п'ятдесят євро. чотири п'ятдесят полкілограма. Е, персик п'ять євро кілограм. п'ять дев'яносто дев'ять абрикос. Я сьогодні фісташок взяла аж пів кілограма за п'ять євро. Банани, он, дивіться, один євро. Бачите. Ківі дев'яносто дев'ять центів штука. Ананас два дев'яносто дев'ять ананас коштує один. М, Ананас. М. Тут всі біжать, копошаться, все, що сєта скуповується, бо вже скоро й магазин закриється. Фініки ось відкрили, можете взяти спробувати. Я не пробую, бо вони не миті. Горішки два вісімдесят дев'ять, ну то не та ціна. Горішки оцій фундук, пів кілограма шість євро сорок дев'ять центів. Е, мігдаль шість дев'яносто дев'ять мігдаль коштує. О, зараз я вам покажу ще цікаво ціни на яблука. А ну давайте так я гляну ціни на яблучка. М. Бо я так... Так, яблуко Голден. Голден два сорок дев'ять кілограм. Яблуко Пінк Леді, якесь три дев'яносто дев'ять за кілограм. Зелене отаке яблуко два дев'яносто дев'ять. Ось упаковочка. Сортове, як сільпо, три дев'яносто дев'ять, два сорок дев'ять. А, надо буде тут якийсь фрукт собі купити, який я не їла. Груша чотири сорок дев'ять за кілограм груші. І от яблука Ммм, пахне яблуко, пахне яблуком за два сорок дев'ять. Груша два шістдесят дев'ять за кілограм. Е, ну, що я вам скажу по мухам? Е, вони нічим не відлічаються. От бачите, мушка. Е, що в нас в магазинах, що тут е, все це є, і нема тут нічого страшного. Не хвата моєї мухобойки. Е, персик, така упаковочка. Кілограм три сорок дев'ять. Кілограм три сорок дев'ять виходить. А, кавун. Євро двадцять дев'ять за кіло. Євро двадцять дев'ять за кілограм. А, ну, в принципі, отак. Далі. Е, кілограм помідорів два сорок дев'ять. два сорок дев'ять. три сорок дев'ять отакі помідорчики. М-м, а це петрушка, воно, бачите, все в горшечках. А, не знаю, ціни тут щось я не наблюдаю. Це ось базилік чи що воно? М, перчик, ой, помідорчик такий, два дев'яносто дев'ять, оце три штучки такого помідорчика, типа волове серце. Угу. Ух ти, он ще є такий холодильник доволі цікавий. Подивимося, що тут. Ребро. шість євро шістдесят два цента. Кіло шістсот п'ятдесят п'ять. <coughs> Там акції, знижки в холодильнику пішли. На м'ясо зараз багато акцій і знижок, тому що в неділю не працює магазин. І тут все розбирають. О, два євро тринадцять центів знижка. М? І всі бігом-бігом біжать, і всі бігом розбирають. От жіночка, жіночка там стоїть, то поличка уцінених товарів. Там знижки тридцять відсотків, сорок відсотків. Зараз в ящичку є, хліб можна зі знижкою купити. Ну, рогалики, дивіться, два дев'яносто дев'ять, три шістдесят три отакий, пан, эти блинчики. Ну, була б в мене печка, я б сама нажарила, я таке не купляю. три п'ятдесят п'ять, булочки. Тут щось ціну обідрали. Я оце хожу і вибираю. А тут вообще знижки, знижки, знижки і знижки. Одні знижки. Так. три нуль сім йогурти Nestle для діток. На колбаску.
Тут багатенько таких етіх, що можна намазочки, всякі штучки. Пельмені п'ять п'ятдесят, наверно, маленькі такі пельменчики. Угу. Так. А це що, теж знижка? Соло. Такі штучки. Тут даже якщо знижка, но мені кажеться, ціна трохи завишена. Масло, наверно, чи що, чи маргарин три нуль чотири масло. За таку ціну може тільки бути масло. Мені б оце на півноги хамона за десять євро я б купила собі і їла потім би її. два шістдесят чотири. Колбаска, кстати, я була, брала трошки дешевше, оця колбаска три сорок дев'ять. Ну, я брала дешевше, дуже-дуже смачна. Це як наша на смак салямі, ота із дорогих. Тоже от. Хто їв отакі штучки, євро п'ятдесят сім, еко. Чоколад, еко-чоколад. Еко-чоколад. Угу. Бухлішко. Ціни на бухлішко. тридцять шість євро, тридцять п'ять євро, вісімнадцять євро шістдесят дев'ять центів. Давайте буду округляти, п'ятдесят три євро бутилочка. Ну, в принципі, є дороге, є там, я знаю, якщо люди там, наприклад, насолоджуються вином. О, гляньте, бутилка вина двісті тридцять дев'ять євро дев'яносто чотири цента. Я тут почти он стільки пробула, я стільки грошей не витратила. Це не, не в цей ряд забрела. <laughs> Ого, яка бутилка шампанського. Це, мабуть, на якесь свято. сто два євро. Оце представте, купить бутилку за сто два євро і, і випити її за вечір. О, горілка. Горілка. Здорова така, сто двадцять шість євро дев'яносто дев'ять центів. Скільки тут літ-, літраж? Три літра. Три літра. А, в суботу, що я вам хочу сказати, тут розгрібають, ну, випивку ні, а от в інших рядах там продукти, е, полки полупусті. Палички кукурузні, євро вісімдесят шість. М.
Є більш дешеві соки. два дев'яносто п'ять. Такий сочок є. Ананасовий два шістдесят дев'ять. Я думаю, проще купити ананас і з'їсти, і буде більше вітамінів. Це взагалі п'ять євро тридцять дев'ять центів. Це із-за того, що воно в стеклі. Упаковка чотирнадцять євро сімдесят центів. Упаковка в упаковці шість штук. шість, да. А так два сорок п'ять літр. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Коли. Тут теж є Family, кола. Бачите? Брам. Е, ну, так як і у нас. Family, друг, сім'я, Вася, Петя і тому подобне. Я в основному так ціни розказую, показую, але я частенько користуюсь перевод, перекладачем. Ну, щоб я зрозуміла, що воно продається. десять євро бумага, йо-моє. Я ніколи не була в оцих этих. Сюди щось продукти, да, а от как бы хімія мене не очень интересовала. Но я тепер, як зайшла, подивилася, для унітаза чотири тридцять дев'ять помить. CORA. Воніш. вісім євро з копійками воніш наш. Персіл. Ой, пральний порошок. Ну, купимо мило, будемо стирати милом. По акції є капсули. Це это, для освіжувач повітря для туалету чотири євро дев'яносто дев'ять центів, п'ять євро. Вон, бачите, телевізор є, щось там балака, розказує, як що робити.
М. О, чотири сорок дев'ять. Ленор, е, це ополі, е, ну, щоб пахла. Пах одяг хорошо. Котиків, собачок можна покормити. Ну, це удовольствие, я вам скажу, не із дешевих. Тут хоча б сама, сам, самому себе прокормити якось. Макарони євро сімдесят п'ять, два п'ятдесят дев'ять. І п'ять євро вісімнадцять центів. Тоже два плюс два. Є он штрих-коди, де можна провірити ціну. М. Люди також е, шукають акції, дивляться, видивляються. Ви не думайте, що е, всі, е, знаєте, як тут тратять щось. Кожен вважає свою копійку в залежності е, від доходу. Тунець, да? Тоне сім євро двадцять дев'ять центів. Ого. А ось є тунець вообще тринадцять тридцять дев'ять. Ось за сім євро упаковочка.
Ir dar septynios sveiką valgyt.
М. Мгм. Уксус. сімдесят дев'ять центів. Е, виходить полтора літрова баклажка. Жуйки. А що це одинадцять п'ятдесят дев'ять? Тут відкрита коробочка. А, це типа цукерка торт. З цукерок торт зроблений. М. Да, хотіла купити серветки, там були по п'ятдесят дев'ять центів упаковочка. Коли Е, як би вам сказати, мені надо було, мені не надо було, вони були, а потім розібрали, а була в Ліделі, забула. А тут, кстати, класна оця поличка. Тут е, я брала недавно по акції печиво. Доволі смачне. Три дня потім ми його їли. Ну, просто одну упаковку і другу. Одну береш, друга в подарок. Євро там з чим-то я заплатила була. Шоколадочки, шоколадочки. Все. Це вже тьотя говорить, що пора бігом виходить з магазина, магазин закривається. Це ми вже знаємо. Ось оцей шоколад брала, тільки менший, горький, класний, дуже-дуже смачний. От він, євро п'ятдесят. два тридцять п'ять. Оцей теж непоганий шоколад. А євро сімдесят дев'ять. Ну, ви теж дивіться на вагу. Шоколадочка така. А, самий смачний шоколад в Бельгії. М. три євро. сто п'ятдесят грамів. Ого. Дякую всім за увагу. Хто був зі мною на огляді цін в Корі. Всім пока-пока.